У Южноукраїнському міському суді протягом тривалого часу спостерігається не найкращий морально-психологічний клімат. Про це на пресконференції для місцевих ЗМІ заявив голова установи Олександр Савін.
Деякі судді, я з етичних міркувань не називаю прізвища, Южноукраїнського міського суду, які називають себе ініціативною групою, не згодні категорично з рішеннями керівника суду, тобто адміністрації, та керівника апарату суду, що створює невиправданий відток кадрів. На моє переконання, така поведінка окремих суддів створює дисбаланс в роботі суду як органу державної судової влади у місті Южноукраїнську та є неприпустимою.
Суддя-спікер повідомив, що вищі органи суддівського самоврядування вже відреагували на цю ситуацію. Можливо, клімат у колективі, де протягом 6 років існує дефіцит суддів, покращиться з працевлаштуванням нового служителя Феміди.
На жаль, ми не знаємо, хто це, але у грудні місяці відкриються списки, і ми будемо знати, хто до нас прийде працювати на постійній основі як суддя Южноукраїнського міського суду. Це буде незабаром.
Традиційно на пресконференції доповіли про резонансні справи. Розгляд кримінального провадження стосовно побиття екс-мером своєї заступниці триває. Така ж ситуація і зі справою щодо співробітника поліції, який спричинив затриманому тілесні ушкодження. Зате нарешті поставлено жирну крапку у, як назвав її Олександр Савін, справі Довгобуді. Цілих 6 років довелося чекати вироку за злочин, скоєний Сергієм Тофаном. Директор кількох будівельних фірм, які займалися, зокрема, сумнозвісною реконструкцією 6-го гуртожитку, завдав багатомільйонних збитків южноукраїнській громаді.
Його було засуджено до 6 років 6 місяців з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади місцевого самоврядування строком на 3 роки із конфіскації усього належного йому майна. Звісно, що була подана апеляційна скарга захисницею засудженого, але апеляційний суд залишив вирок без змін.
Щоправда, поки засудженого під варту не взяли, адже він перебуває у розшуку ще з 2015 року. У невідворотність покарання суддя-спікер вірить, а ось щодо відшкодування збитків громаді впевненості немає.
Потерпілою стороною в даному кримінальному провадженні є Южноукраїнська міська рада, тому що кошти, які шахрайським шляхом отримав Тофан, не без участі окремих представників Южноукраїнської міської ради, які мали відношення до укладення якихось контрактів, вони не малі, там мільйони. Але ніхто до сьогоднішнього дня, не тоді, коли роз'яснено було право, деталізовано і ретельно, не на сьогодні, Позову до суду не подали на відшкодування.
Із запровадженням воєнного стану додалося злочинів, пов'язаних з ухиленням від військової служби, незаконним переправленням через державний кордон та колабораціонізмом. Навантажують южноукраїнських суддів також справами, направленими з інших населених пунктів, а ще розглядом правопорушень, вчинених іноземцями. Наприклад, Олександр Савін вершитиме правосуддя стосовно громадянина Нігерії, який скоїв розбій і насильницькі дії щодо українки.